Привіт, криптони! Сьогодні хочу поділитися з вами шаблоном для клейму токенів Layer Zero, ZRO. І якщо ви, так як і я, крутили даний проєкт і вам щось насипали, і через нехватку часу або через блекаути ви досі, так як і я, не склеймили свої токени, то даний шаблон вам допоможе їх склеймити і вивести автоматом на біржу. Я розкажу зараз про логіку даного шаблона. Я вже свої аки прогнав повністю всі, і, власне, шаблон більш-менш вже віддебажений. Я заморочився, ще попідписував вам блоки, щоб було зрозуміло, що і як, що за що відповідає. Але якщо ви не крутили Layer Zero або вам нічого не насипали, то можете подивитися в навчальних цілях на цей шаблон, якщо ви вчитеся писати. Тут є блок виводу на біржу, можна використовувати абсолютно для будь-якого токена. І я зараз розкажу, як це все працює. Значить, у нас в вхідних налаштуваннях є два режими роботи. Це вивід і клейм. Спочатку клеймим. Я зробив два етапи, тому що клейм там не завжди зразу проходить. Якщо зразу пробувати вводити на біржу, то прийдеться довго чекати в деяких випадках, щоб транзакція пройшла. Тому спочатку робимо клейм, там через якийсь певний час запускаємо вивід і автоматично вже виводимо дані токени на біржу. Так. Значить, у нас тут розбито все на блоки, я попідписував. Спочатку у нас отримання даних, тобто ми отримуємо вхідний файл, в вхідному файлі от input tags. У нас лежить назва нашого профіля, у мене це назва гаманця, публічний ключ, у вас може бути будь-яке рандомне ім'я, яке ви придумали, і проксі. Ну, формат проксі для zennoposter, думаю, на цьому зупинятися не будемо, знайдете. Ну і через крапку кому це все вказується. Так, ми отримали дані, тут запустили наш профіль, встановили проксі, авторизувалися в MetaMask. І далі у нас режим роботи або клейм, або вивід на біржу. Якщо клейм, ми ще вибираємо мережу. У нас тут в вхідних налаштуваннях є мережа, власне. Я поставив тільки дві мережі BNB і Arbitrum, взагалі шаблон заточений під Arbitrum, ну але BNB просто, щоб було видно, як можна додати іншу мережу. Через Arbitrum простіше клеймити, як на мене, я починав через BNB, але там треба USDT ще в мережі BNB, в общем, не дуже зручно їх поповняти на аккаунти, а Arbitrum просто закидаєте ефір в Arbitrum і клеймите. Тобто зручно і з бірж, якщо виводити, якщо на аккаунтах немає, то в принципі теж невелика комісія. Ну, тут вказується, само собою, шлях до ваших профілів, профіль папок. І, власне, якщо в нас іде клейм, то він вибирає в нас мережу. Спочатку, якщо мережі немає, він її додає автоматом. У нас тут для цього є файлик Networks. От, сюди вписуєте мережі, тут вже є, в принципі, Arbitrum. От, ну, якщо ви хочете вказати якусь іншу RPC-шку, то тут просто в цьому файлі її треба замінити. Так.
Далі він або додає мережу, або вибирає потрібну. Ну і, власне, йде клеймити. Ось це у нас блок клейму. Ну, тут все просто, він заходить на сайт, підключається. Якщо ви eligible, то він, власне, йде клеймити токени. Якщо ви не eligible, він запише вам цей гаманець, от not eligible, запише файлик, от, власне, одноіменний not eligible. Все, клейм проходить, і в нас записується файлик в claimed, от, ось сюди. Якщо все ок, то в нас записується туди. Якщо якась помилка десь на етапі якомусь, то в нас запишеться через bad end error. Потім той гаманець просто руками перевірити, і все. Так, далі. Після того, як ми склеймили всі токени, все ок у нас пройшло, то ми просто знову ж таки додаємо, у нас тут в claimed будуть всі наші склеймені аккаунти, ми звідси копіюємо, вставляємо знову input ax, в такому ж самому, там формат буде той ж самий. От, і знову проганяємо даний шаблон, тільки вже в режимі claim. Для того, щоб нам вивести на біржу, нам треба буде, ну, тут в мене OKX VLT, в принципі, вписано, ну, то неважливо, просто в мене я на біржу OKX виводив. От, але гаманці можуть бути абсолютно будь-якої централізованої біржі. Сюди ви вказуєте your wallet, а точніше, навіть якщо у вас профіль, то назва профілю буде, і, власне, гаманець біржі. Я раджу вам, якщо ви взагалі юзаєте ретродропи, створити собі для біржі отакий от файлик, де у вас буде ваш гаманець і гаманець біржі, і навпаки. Да? Тобто для того, щоб просто не перепутати потім і не перехрестити ваші гаманці. Тобто в мене такий файлик є, я його просто підкидаю сюди, от, і все. І в мене відпрацьовує одна профіль-папка, потім знаходиться прив'язаний до неї аккаунт з OKX і, власне, туди виводиться. Так, ну і в нас тут варіанти які. У нас іде, отут додається токен. До речі, оцей блок, якщо використовувати для якогось іншого виводу токену, то просто тут треба буде замінити контракт токена. Все. Мережа тут абсолютно люба може бути. Якщо ви на першому етапі вказували Arbitrum, наприклад, то коли у вас вже йде вивід, то мережа, можете звернути увагу, вона не вибирається. Тобто тут ми йдемо на вибір мережі, а тут йдемо зразу туди, тому що розраховується на те, що ви будете клейм робити зразу ж після, вивід робити зразу після клейму, ніякі інші мережі не переключатися, у вас автоматично буде вже мережа Arbitrum вибрана. Проте, якщо ви клеймили, наприклад, якісь інші мережі, то і вона також там буде вибрана, то тут також це все спрацює. Тобто контракт токена він один той самий для всіх мереж, і, власне, якщо тут в мене була BNB деякі аккаунти, то воно теж відпрацьовувало і виводилося. Так, ну і тут у нас варіанта 2 розвитку подій, тобто ми йдемо, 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 тут потім перевіряємо, чи в нас достатньо балансу для того, щоб склеймити. Якщо достатньо, то йдемо далі. Якщо ні, то в нас записує в No Gas. Створиться у вас автоматично цей файлик, його там немає. У мене на всіх аккаунтах був баланс. От, і, власне, запишеться. Якщо все ок, то у вас пройде повністю шаблон до кінця і запишеться файлик send ok. От, все. От такий от шаблон. Беріть, використовуйте. Тут я деякі моменти зробив, щось цікавого, можливо, для навчання пригодиться. Я тут на самому сайті там якось заморочено зроблено вибір мережі. Я просто вирішив зробити через клік, через емуляцію мишки, тому що так не виходило. Ну і тут, власне, є такий сніпет для кліку по атрибутах. Тобто, ну, коли ви там, наприклад, берете якийсь атрибут, ну, допустимо, можу вам зараз навіть для прикладу показати. Так, новий шаблон. Візьмемо там Google. Так, ну і, наприклад, я хочу нажати на "Увійти", беру, да, конструктор дій. У мене тут якась абракадабра, я беру "исследовать элемент", дивлюся ось тут. Ну, наприклад, бачу, що тут у мене aria label є "увійти". Ну, допустимо, я хочу від цього відштовхнутися. Є. Пошук, нульовий збіг, супер. Ну, і я хочу зробити це з емуляцією мишки. Припустимо, що в мене та кнопка не натискається, просто так. Беру цей сніпет. Атрибути в мене ось тут вже є. Значить, перше це в мене тег. Сюди пишу А. Перше це тег. Воно так і йде по порядку. От починаючи звідси. Форма тут нульова, це не треба заповняти. Далі в мене йде ім'я атрибуту aria label, потім текст "увійти". Ну і regex нульовий збіг. От, все ок. Все, якщо я відпрацьовую цей код, от, в мене автоматично йде клік по даній кнопці. Ну, можна використовувати це трошки такі костилі, але часом буває, що просто на сайті заморочки такі, що простіше це зробити, ніж сидіти паритися, як нажати без мишки. Тобто, коротше кажучи, я отут реалізував таких два сніпета, тут просто от закинув по бистрячку клік там по одному елементу, от по USDT і клік по ефіру. А, до речі, да, тут, по-моєму, даже це і не треба. По USDT він там просто і не клікає. Так, ну, в принципі, все. Я надіюсь, даний шаблон буде вам корисним, щось для себе візьмете. Якщо не юзали Zero, Layer Zero, то можна просто використати якісь моменти, типу, які я тут використовував. От, на цьому все. Всім успіхів. Пока.